Отже, в Ірпені відкрився перший в Україні притулок європейського зразка. Це все робить громадська організація «Зоопатруль». Тут отримали прихисток. Прихисток коти, собаки, яких врятували з деокупованих територій і Харківщини, і Донеччини, і Херсонщини, і Київщини. Багато тут і відомих, і знаменитих собак, про які розповідали в медіа, в новинах. Як це все там відбувається? Що собою являє цей європейський притулок європейського зразка? От розкаже Свят Тромса, якого вже проанонсувала. Він з нами на прямому зв'язку. Святе, розповідай.
Та вітаю тебе, Ілоно, з Ірпеня. І саме тут облаштували новий притулок для тварин. І ви можете бачити позаду мене вже близько двадцяти вольєрів, в яких перебувають тут, власне, собаки. Є ще також окремі вольєри для котів. Безпосередньо кетхаус він називається. Також медична кімната, де проводять таку от ветеринарну допомогу, надають тваринам. Зараз тут близько сотні тварин, це десь п'ятдесят п'ять собак і близько сорока котів. І також ми можемо побачити, що тут є доволі такий відомий пес, якого врятували із Макарова. Його звати Лис, і ви бачите у нього ось такий спеціальний візочок. Історія дуже насправді ну, така жахлива, тому що росіяни, вони хотіли використати його, аби, знаєте, в замінуванні. Тобто йому переламали ноги і прив'язали до нього розтяжку, і потім запхали, здається, кудись у смітник, щоб наші захисники, коли вони знайшли, то підірвалися відповідно на снаряді. Але вчасно вдалося його розмінувати, і у нього були пошкоджені ноги, тому от зробили ось такий візок, аби він проходив реабілітацію. Він насправді дуже дивовижно, знаєте, що так піклуються про тварин, і є вже випадки, коли після реабілітації вони справді почали знову ходити. І е, тут є ще одна тваринка, яка е, так само е, з, була пошкодженими ногами, її збила машина, але тепер вона вже після реабілітації ходить. Загалом, що можна сказати, вже рік приблизно е, зоопатруль, він допомагає таким чином тваринам, що евакуює їх із деокупованих територій. Це, зокрема, Київщина, Ірпінь, Буча, Макарів, Мощун, так само Харківщина, Ізюм, всі Балаклія, всі ті міста, які, знаєте, у всіх на вустах, і Донеччина, звичайно. Тобто дуже багато собак ми можемо побачити ось тут. Вони зараз перебувають у вольєрах по двоє, по троє, і, звісно ж, дуже багато тих, хто кого вже забрали. І поруч з нами зараз е, проектна менеджерка громадської організації «Зоопатруль» пані Ірена, яка більше трошки розкаже про те, як будувався цей притулок. Будь ласка, вам слово.
Так, доброго дня. Ми розпочали все це велике будівництво в червні. Нам дуже багато коштів задонатили, і ми подумали, що це була би найраціональніша інвестиція у розвиток нашої діяльності.
Ми отримали територію, яка була посічена від мінометних обстрілів, де був маленький будиночок майже ржавий. І з цього всього ми стартували. Нам дуже допомагали люди небайдужі, нам дуже допомагали меценати. І зараз ось ми маємо притулок. Він європейського типу. Ми консультувалися із людьми із Чехії, із такими ж зооволонтерами, як і ми, із зооволонтерами з Німеччини. І ми запозичили в них найкращі ідеї, власне, і реалізували їх у нашому просторі. У нас теплі вольєри, у них є тепла підлога, щоб тваринкам не було холодно взимку. Там зручні будки, всі вони облаштовані за європейськими стандартами, щоб собачкам було добре. Також у нас є котобудиночок, де здорові котики живуть і чекають своїх власників, і інфекційний стаціонар, де котики доліковуються. І ще в нас є маленький, поки що маленький <laughs> медичний центр ветеринарний, але в перспективі наша велика мрія, над якою ми зараз дуже активно працюємо, це розбудувати великий медичний центр, де у нас буде також центр для тварин з інвалідністю. Тому що от у нас є песик Лис, певно, ми про нього чули. Це песик, якого під Макаровом замінували російські війська. В нього є інвалідність. І от з цими тваринками, з ними теж треба багато працювати. В Україні зараз дуже мало такого досвіду, буквально кілька центрів, які з ними працюють. І от ми маємо за велику мету теж зробити такий центр, щоб доглядати за цими тваринками.
Пані Ірино, скажіть, за цей час, от рік практично пройшов, чи багато тварин вдалося влаштувати, тобто передати людям небайдужим, які їх забрали?
Власне, мені навіть важко порахувати, але десь приблизно у відсотковому співвідношенні це шістдесят відсотків врятованих тварин. Дуже багато котиків беруть. З песиками трошки складніше, але я розумію, яка ситуація з песиком, потрібно мати більше місця для тваринки, більше часу, щоб його вигулювати. У нас насправді дуже багато тварин, цікавляться ними люди із-за кордону. У нас ось буквально перед цим десять тварин поїхало до Франції, до Німеччини, до Польщі, до Бельгії. Вони зараз у чудових сім'ях, нам присилають фото, ми завжди дуже радіємо їм. Ну, це справда неймовірно, коли вони знаходять свої родини, і вони такі щасливі, і ти порівнюєш їх із тими, які вони були, коли ти їх рятував, і це просто неймовірно.
Дуже дякуємо вам за вашу роботу, пані Ірино, і взагалі вашій громадській організації за те, що ви піклуєтеся про тварин. І хай справді притулок ваш тільки збільшується. Дуже дякую вам. І, до речі, нагадую, що якщо ви бачите тварину, яка потрапила у небезпеку, можливо, там потрапила в Д Т П, і ви не знаєте, куди звертатися, є номер гарячої лінії громадської організації, яка може приїхати і забрати цю тварину до притулку, надати їй медичну допомогу. Це нуль дев'яносто дев'ять сто дев'ять тридцять тридцять. І ви можете телефонувати і бути впевненими, що цій тваринці допоможуть, влаштують її в притулок і, можливо, потім вона потрапить у чиїсь хороші руки. Тож тепер в Ірпені ви можете також, друзі, приїжджати і, можливо, оберете собі улюбленця. Не придбаєте за гроші, а візьмете того, хто буде вірний вам усе життя і е, буде поруч із вами. Ілоно, тобі слово.
Дякую, колего. Слухай, ну такі красунчики там, песики, яких ти показав. Дійсно, я думаю, що вони можуть бути дуже е, вдячними і дійсно вашими улюбленцями домашніми. Е, якщо ви звернетесь, можна е, завжди ось там собі е, взяти е, домашнього улюбленця. Свят уже назвав е, номер, ще раз його е, підтверджу, ще раз його вам назву: нуль дев'яносто дев'ять сто дев'ять тридцять тридцять. Якщо ви хочете собі ось отак е, е, собачку дома мати, мати от е, такого гарного песика, якого, яких ми ті- тільки що бачили на екрані.